Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про цибулю, яку я вирощувала цього року. І як ви бачите, хто слідкує за моїми відео, що це другий рік поспіль я вирощую солодкий гігант Келсо. В пакетики, в пакетику цьому було сто насінин, і за один рік можна виростити з насінини ось таку цибулю. Ось цей солодкий гігант Келсо має історію давню. Він з'явився ще в п'ятдесятих роках в Шотландії. І зараз є світовим рекордом Гіннеса по величині самої більшої цибулі в світі. Звичайно, ну, дуже велика цибуля, вона мені і не потрібна була. І при мінімумі догляду можна отримати максимум врожаю. Ну, ви самі бачите, яка велика цибуля. Що мені подобається? Подобається це те, що цю цибулю можна вирощувати навіть в північних регіонах. І форма може бути як ось така у вигляді крапельки, а може бути і ось така кругла. Вона напівгостра. Написано солодка, ну, звичайно, це не солодкий сорт, і взагалі я не знаю солодких сортів, але це напівгостра цибуля. Вона дуже соковита, вона смачна, вона дуже гарна на бутербродах. От внук в мене тільки їсть цю цибулю, тому що насправді вона смачна. І що ще подобається? Ну, подобається, як вона дозріває. Коли вона виростає, вона виходить з землі і виглядає ось наполовину. Дуже гарний сорт. Ви бачите, є трошки більша, є трошки менша. Але я ж кажу, коли вона виходить з землі, це таке дивовижне явище. Для того, щоб отримати гарний врожай такої цибулі, треба її вирощувати, я маю на увазі висаджувати через розсаду в ґрунт десь в березні, в квітні. Цього року я знову запізнилася і висадила трошки пізніше, бо думала, що рослини ніжні і може приморозити в березні місяці. Але цибуля – це є цибуля. Можливо, треба було просто прикрити спанбондом, і врожай був ще кращим. Раніше я вирощувала Сорт не тільки цей, а вирощувала і інші сорти. Вони мені теж подобалися, але ось цей сорт мені приглянувся найбільше, тому я його вирощувала і буду вирощувати на наступний рік з насіння. Починала вирощувати, я маю на увазі, починала займатися вирощуванням цибулі з насіння, як і всі, з такої салатної цибулі, як Exhibition. Теж дуже смачна, соковита, напівгостра. Цибуля може зберігатися до півроку. І, звичайно, це не, лег, не така нележка цибуля, але для того, щоб використовувати ось ці два сорти в свіжих салатах, на бутерброди, мені здається, смачнішої цибулі немає. А ось це, друзі, гібрид Кенді, дуже ранній, салатний, солодкий, смачний. Я його купляла ось в такому пакетику, якщо вам потрібно, щоб ви знали. Цей е, гібрид дуже схожий за смаком на ялтинський, на ось такий, але м'якоть більш ніжна і соковита. Ялтинський я пробувала вирощувати два роки, в мене нічого не вийшло ні в розсаді, ні коли я висаджувала розсаду вже в ґрунт, пропадає і все, тому я від ялтинського відмовилася. А цибулю Кенді я вирощую, тому що він теж, цей гібрид, напівгострий, смачний, соковитий. Цибулина ось така округлої форми, з жовтою лускою. Ось така цибулька. Чому вона така в мене невелика? А тому що цього року я подивилася відео і вирішила спробувати посіяти в касету. В кожному стаканчику в касеті в мене росло по дві-три цибулинки. І ось так вона в мене росла у відкритому ґрунті. Ну, а для того, щоб гібрид Кенді був великий, просто треба його висаджувати не по дві-три цибулинки, а по одній. І тоді вона теж буде по чотириста, по п'ятсот грам. Але, ну, як кому подобається. Ця цибуля може зберігатися до шести місяців. А ось це сорт Шекспір, який я вирощувала, купляла саджанку на базарі і висаджувала її під зиму. І ось така цибуля в мене є. Теж гарна, теж смачна. Шекспір, мені здається, теж напівгостра, вона теж гарну і лежкість має, а ще й до того ж вона соковита. А ось тут в мене є кілька цибулин, яку я теж купляла На базарі. Вона теж була ось така велика. Велику я всю переробила. Не хочу, щоб вона в мене залежалась, бо вона мені зовсім не сподобалась. Крім того, що вона дуже тверда, навіть коли ріжеш, відчуваєш, яка вона тверда, вона ще й зовсім не соковита. Вона не суха, ні, але вона зовсім не соковита. Тому таку цибулю на базарі я більше брати не буду. Ну ось і все, друзі, що я хотіла вам розповісти сьогодні про цибулю, яку я вирощувала з насіння. І ви знаєте, я вже робила експеримент. Брала частину насіння Шекспіру, висаджувала через розсаду, і частину купувала саджанкою, саджала, вона різна. На смак вона різна. Коли висаджуєш під зиму і саджанкою, вона получається гостріша і не така вона м'яка за смаком, коли ти її висаджуєш через розсаду. Не знаю, чому так виходить, але на наступний рік я буду сіяти насінням. Хай я посію набагато більше, трошечки пограюся з нею, але зато вона буде в мене соковита, смачна, і її можна буде вживати не лише в якихось стравах, а й просто в свіжих салатах. Ну ось і все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра. Вирощуйте е, таку гарну цибулю з насіння, і ви справді отримаєте задоволення.